Представниці благодійного фонду Стабілізейшен Суппорт Сервісес обрали для проведення тренінгів з проблематики внутрішньо переміщених осіб Славуту не випадково, адже місто одне з перших в області і без сторонньої допомоги змогло створити Раду внутрішньо переміщених осіб. Це такий консультативно-дорадчий орган, який виявляє проблеми переселенців, систематизує та вирішує їх.
Ми сьогодні пишаємось тим, що ми представниці міжнародної організації Благодійний фонд Стабілізейшен Суппорт Сервісес, який надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, постраждалому населенню, зокрема зі Славутською громадою. Цього разу ми співпрацюємо в рамках проекту створення рад В П О. Приємно відзначити, що ваша громада створила раду В П О без, скажімо, нашої методичної там допомоги, але ми зі свого боку намагаємось підсилити, координувати наші дії, але адже розуміємо, що цей орган ста-, має стати дієвим для інтеграції внутрішньо переміщених осіб на території Славутської громади, Хмельницької області і України в цілому.
Учасниками першого тренінгу стали члени молодіжної дорадчої ради. Говорили про залучення молоді до роботи Ради внутрішньо переміщених осіб. Показово, що Хмельниччина прихистила в себе близько ста п'ятдесяти тисяч переселенців і є однією з тих областей, де ті найбільше хотіли б залишитись. Тому завдання молоді – сприяти інтеграції та адаптації в першу чергу дітей-переселенців. Жанна Перуцька, методист Центру професійного розвитку педагогічних працівників, поділилась досвідом такої роботи, що проводиться в Славуті. Міський голова Василь Сидор окреслив проблематику вимушених переселенців в контексті країни і громади. Наступний тренінг змінив учасників і був присвячений підтримці гендерного підходу в радах В П О. До нього долучилися члени Славутської ради, які мають позитивний досвід спілкування та спільно реалізованих із благодійним фондом проєктів. Наталія Савіцька, координаторка благодійного фонду, відзначила таку співпрацю корисною і запевнила, що вона буде продовжена і надалі.